Вітаємо вас, друзі! Події тижня з Павлом Жовніренком в ефірі. Одразу хочу подякувати всім, хто донатить на канал, а особливо Івану Обухову. Мій окремий респект. Багато подій відбулося за останні дні, серед них різні. Позитивні, такі як, наприклад, Петріот в якості подарунку від Румунії, чи зупинка ворога під Покровськом. Є такі, які важко визначити, які вони, наприклад, інтерв'ю Зеленського NBC. До речі, я хочу записати окреме відео про це інтерв'ю в контексті нової інформаційної хвилі про те, що Донбас та Крим нам таки потрібно буде віддавати, бо нас не візьмуть у НАТО. Такі заяви лунають від банківської блогоферми через дуже авторитетних воєнних аналітиків, таких як Мусієнка. Але ж головною подією цих днів залишається перестановка ліжок у борделі під назвою «Український уряд». Ми не можемо про це мовчати, ми повинні говорити про це кожного дня. Зміни в уряді, які запропонував Зеленський, як на мене, у черговий раз підтвердили, що від нього, як від президента та гаранта наших прав та свобод, толку не було і вже ніколи не буде. Не відправивши у відставку уряд у повному складі, не призначивши на посади міністрів фахових патріотів, президент України фактично запропонував суспільству чергову аферу. Ну, тільки чого коштує, м'яко кажучи, дуже суперечлива і, на мій погляд, небезпечна для українців кандидатура Андрія Сибіги на посаду міністра МЗС, який разом з Єрмаком та з відомо скандальним Жавкою був одним з кураторів проєкту «Саміт миру». Мені, Павло, подумалось тоді про наші останні ефіри, де ми говорили про необхідність створення перехідного уряду. Тепер я впевнений, якщо б Зеленський і погодився на його створення, то в ньому осіли б тільки ті, кого б особисто ухвалив Єрмак. До чого все це призведе і що ви про це думаєте?
Перше, перехідний уряд. У нас фактично, ми зараз маємо весь час справу з перехідним урядом, з перехідними міністерствами, з перехідними міністрами. Постійна те, що називається ротація, а взагалі це управлінський хаос. Коли люди змінюються в керівництві міністерств без звіту, без публічного звіту, без відповіді на питання, що він побачив в міністерстві, коли прийшов, яка в нього була програма, що він хотів зробити, що йому вдалося, що не вдалося, чому не вдалося, що йому заважало. От тоді б ми знали, що і логіка призначення була б, напевно, зрозуміла. А так, ну, в принципі, ротація йде між своїми. Нових облич практично немає. Тобто будь-яке міністерство брати, будь-який орган виконавчої влади, а фактично це відбувається, тому що у нас, ви сказали про те, що треба було заміняти прем'єр-міністра і новий уряд робити. Так а у нас урядом і прем'єр-міністром керує офіс-менеджер.
Тобто Єрмак керує.
А він незамінний. На ньому все сходиться. На ньому все сходиться. Тобто все це, всі інші призначення, вони нічого не значать. Говорити про те, хто з них, ну, щось позитивне зробив для України, хто негативне, ну, дуже важко, тому що вони фактично виконавці. Виконавці волі Єрмака. Тобто, коли йдеться про призначення тієї чи іншої особи, не береться його бекграунд, що він позитивне зробив перед цим і що він може тут зробити. Ну, візьмемо, от міністра оборони, сьогодні стаття була в цьому «Українській правді». Міністерство хаосу називається, про Міністерство оборони. Ну так це не Міністерство хаосу. Причому у нас всі міністерства хаосу. Тому що хаос свідомо робиться некваліфікованими людьми з так званої найближчої команди. Тобто під керівництвом Єрмака.
Ну це керований хаос, як на вашу думку?
Прошу?
Це керований хаос.
Це практично керований хаос. Нам здається, що воно якось збої в управлінні, але фактично це те, що в народі називається мутна вода. Там легше ловити рибку. Кваліфіковані люди і люди з розумінням поняття гідності, реноме свого, вони не будуть робити або що. Вони будуть думати про свою репутацію. А тут сам підбирають тих, для кого слово репутація взагалі не існує.
А от на вашу думку, ви як міжнародник, людина, яка займаєтесь цими справами, Кулеба відпрацював міністром закордонних справ. Чи можна вважати, що він виконав свою справу з урахуванням того, що у нас війна, що у нас проблеми зі зброєю? Чи все ж таки він продовжив цей і поглибив цей керований хаос? Бо зрив, наприклад, через послицю в США Маркарової ленд-лізу, ну, я думаю, це потрібно було передати таку справу нашій контррозвідці. Що ви скажете на це? І, до речі, він не прийшов в Верховну Раду на звіт.
Про що звітувати? Про що звітувати? Тобто він фактично весь час Міністерство закордонних справ було під плінтусом Офісу президента. Те, що було ініціативами самого пана Кулеби, ну я згадую одну його ініціативу, яка просто мене тоді шокувала. Це був, зараз скажу, 20-й рік, 2020 лютий, здається. І у нього, значить, він просував ідею про дві стратегії звільнення окупованих територій. Одна стратегія для Криму, звільнення Криму, а інша стратегія для Донбасу. Я взагалі не можу зрозуміти, якщо ти говориш про дві стратегії звільнення території, тоді це дві різні війни. Дві різні війни. Це якби ми мали, припустимо, ну, на Сході окупувала Росія, а Крим, припустимо, Туреччина, то дві різні стратегії, тому що там різне керівництво, да, різні умови, а тут одна країна-агресор, один стиль гібридний, один керівник там, один фюрер. Ми одна країна, на яку напали. Які можуть бути стратегії різні? Тут одна стратегія повинна бути перемоги в війні, і тоді, коли ти перемагаєш, тоді йде звільнення території. Слава Богу, життя повернулося так, що він уже про цю стратегію десь вже роки два не згадує, про дві різні стратегії. Але згадуються інші речі, ну, припустимо, ті наші проблеми, які не те, що не вирішувалися Міністерством закордонних справ, а вони мали вирішуватися. Причому саме міністерством. А якщо це не давало міністерство, а туди влазив хтось, якийсь орган, припустимо, там Міністерство реінтеграції, припустимо, да, або Міністерство культури, то міністр повинен був показати: слухайте, от Конституція, от положення про міністерство, закон про Міністерство закордонних справ, от наші функції. Я вже не кажу навіть про, якщо вмішується хтось, кого взагалі немає в Конституції, типу Офісу президента. Він повинен був сказати: слухайте, це не до мене. Я виконую те, що я повинен виконувати по Конституції.
І в разі, я підкоряюсь президенту, да, тому що в Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, це СБУ, це безпосередньо керується президентом. Якщо мені президент скаже про те, що я повинен підчинятися Офісу президента, я тут же йду у відставку. Тому що це незаконно. Цього не повинно бути. Або якщо ти погоджуєшся, тоді ти вже не міністр. Вибачте. Тобто, де юре ти міністр, а де-факто ти службовець Офісу президента, в який входить Міністерство закордонних справ. По факту.
Ну, велика шкода ж від таких службовців. Я спілкувався з американською діаспорою, людьми, які під час тієї історії по ленд-лізу стояли біля Білого дому з акціями протесту, вимагали від Байдена впровадити ленд-ліз, а наша послиця Маркарова, оце прямо з першоджерел, займалась тим, що залякувала тих людей, які виходили на оці акції. І все ж таки добилась того, що ленд-ліз, ну, ми просто до цих пір бачимо в своїх снах. І це ж політика МЗС. Це ж, я так розумію, керував цим процесом Кулеба, ну, за завданням Єрмака. Не могла ж Маркарова сама там отак от себе вести, як ви вважаєте?
Ну, само собою, я сказав про те, що Єрмак всім керує. Та будь-який напрямок от взяти, де у нас проблема. Ну, припустимо, проблема, от зараз війна йде, да? У нас проблема з Угорщиною була і є. І її не намагаються вирішити. Ясно, що там Орбан, там свої таракани в голові, свої проблеми, але ж у нас посла до цього часу, у нас всі ці роки немає посла в Угорщині. Причому я знаю, що є кандидати, які толкові, які дійсно працювали, не були, правда, послами, а в посольстві, працювали там в Угорщині, і вони зараз без справ. І це люди, які могли б просто, я думаю, що з угорцями, якщо сісти нормально поговорити, тому що угорцям не так уже і зручно бути хлопчиком для биття в Європейському Союзі. І ми могли б, я не кажу, що ми повинні, якби пішли на союз з Угорщиною проти Європейського Союзу. Але вирішити наші питання, ті, що у них є, спокійно, шляхом компромісів з угорцями, угорці – це не росіяни, з угорцями можна йти шляхом компромісів. Вони, у них це зовсім інше, це не імперіалістична держава. Тобто я от коротко сказав, Угорщина раз. З Китаєм, що у нас не може бути спільних тем, тим більше в процесі війни. Що у Китаю нема проблем з територіями, які були територіями Китаю, а зараз вони в Росії. Ми на цю тему хоч раз заїкалися з Китаєм? Ні, абсолютно.
Тобто ви пропонуєте поговорити з Китаєм на предмет того, а чому б Китаю не подивитися там на Далекий Схід.
Далекий Схід. Ні, в дипломатії так не робиться. Це робиться таким чином. Ми взагалі не говоримо про те, що ми вам там пропонуємо взяти Китай чи Далекий Схід. Ми говоримо про те, що Росія імперіалістична держава. Вона колонізувала свого часу Україну, вона колонізувала Схід, Сибір, окремі території. І ми вже побачимо по очах китайців, що вони прекрасно розуміють, про що йдеться. І у нас зараз іде, ми далі говоримо, у нас іде антиколоніальна війна. Ми повинні зруйнувати цю імперію.
А от зараз, Павло, я вас переб'ю, ми продовжимо цю тему, але ж зайдемо до неї з іншого боку. Зараз в соцмережах жваво обговорюється заява дружини Навального, яка пообіцяла знайти всіх тих, хто виступає за деколонізацію Росії. Як на мене, це свідчить в першу чергу про невігластво Навальної, бо вона, будучи, ну, опозиційним політиком такого рівня, мала б знати про деякі рішення міжнародних інституцій. А по-друге, що імперськість, про що ви зараз сказали, сидить в росіянах дуже глибоко. У вас, до речі, на цю тему є пост в Фейсбуці. Я хотів би, щоб ви от прокоментували цю заяву дружини Навального.
Я зараз прокоментую, просто закінчу щодо Кулеби. Да? От ми сказали, Китай з Японією, що немає таких же подібних проблем, тим більше після того, враховуючи те, що у Японії до цього часу немає мирного договору з Росією. Тобто формально Японія знаходиться у стані війни, правда, з колишнім СРСР, ну, з Російською Федерацією. Глобальний південь – це взагалі у нас терра інкогніта. Ми ним не займаємось. Хоча, знову ж таки, це наш природний
Ну так приїжджав же з Індії прем'єр.
приїжджав з Індії. Але йому хтось сказав слово деколонізація. От хтось сказав, що ми боремось з імперією, з наших керівників. От Дуда, припустимо, на тому ж саміті в Швейцарії, саміті миру, він сказав, я можу процитувати його слова. Ця війна не лише жорстока і сповнена злочинів, вона імперіалістична і колоніальна за своєю природою. Росію часто називають тюрмою народів. Вона залишається найбільшою колоніальною імперією у світі, яка, на відміну від європейських держав, ніколи не пройшла процесу деколонізації. Міжнародна спільнота має чітко сказати, що у світі більше немає місця для колоніалізму. Це говорить президент Польщі. А ми мовчимо, від нас цього нічого немає.
Я вибачаюсь, так це ваш текст, я його читав, ви його публікували. Це, я так розумію, він попав до Дуди. Ви ж його начебто для Зеленського писали.
Ну, будемо говорити так. Писав, да. Але писав, я не безпосередньо йому передавав, я передавав через тих, хто готував йому промову на тому ж швейцарському саміті. Але цього там не було. Але у Дуди це було. Я ці речі перед тим виступав на конференції в Польщі, де був чільний представник, будемо говорити, Міністерства закордонних справ Польщі. І через 2 дні, оце якраз Дуда це сказав. Тобто тут знову заторкнули питання комунікації між експертним співтовариством і керівництвом держави. Парадокс у нас виходить, що у нас експертне товариство окремо, а керівництво держави окремо. А тут виходить, що наше експертне товариство працює на керівництво інших держав, хоч воно не заключало ніяких ні контрактів, нічого. Воно просто бере участь в цих конференціях, і от наші ідеї, які повинна реалізовувати Україна. Україна взагалі повинна бути хабом для національно-визвольних рухів Російської Федерації, для всіх тих майже сотні народів, які поневолені, які мають бути вільними, тому що вони мають право. Навальна там казала, що ми знайдемо тих деколонізаторів, хто за деколонізацію. Ну, в першу чергу, це Організація Об'єднаних Націй. От вона вже знайшла. В статуті ООН, в першій же статті, в другому пункті, пишеться про повагу до принципу волевиявлення народів. Це найперше. А далі пішли Європарламент. Я можу цитати, процитувати, якщо цікаво, можу, ну, припустимо, якщо говорити про Навальну, да, от є Асамблея Ради Європи, Парламентська асамблея Ради Європи, на посилення резолюції Європейського парламенту щодо вбивства Олексія Навального, вона зробила рішення, в якому сказано, що деколонізація Російської Федерації є необхідною умовою встановлення демократії в Російській Федерації.
Навальна про це не знає.
Я не знаю, я написав про це. Ще раз, деколонізація Російської Федерації є необхідною умовою встановлення демократії Російської Федерації. Тут питання до пані Навальної. А яке тоді відношення ви маєте до відновлення демократії, чи до, її там не було, до встановлення демократії Російської Федерації, якщо ви проти деколонізації? Тоді ви проти Європарламенту, проти статуту ООН, кінець кінцем, проти Парламентської асамблеї Ради Європи, проти президента Дуди, прем'єр-міністра Естонії, яка так само в Швейцарії виступала з цими темами. Тому, ну, знаєте, хтось говорив, не пам'ятаю прізвище, по-моєму, Грушевський, що російський ліберал закінчиться там, де починається українське питання. А фактично це не тільки українське питання. Російський ліберал закінчиться там, де починається національне питання, будь-яке національне питання. Тому що у них оця ось денаціоналізована маса – це основа. Оце, що називається різниця між русскими і росіянами.
Русські – це народ, да? А росіяни – це все безродне плем'я, яких асимілювали, у яких немає. Ну, Івана не знаючи родства.
Добре, Павло, я думаю, настав час перейти до питання наших глядачів. Глядач під ніком Костя 3А у контексті ракетних атак Росії на енергетику поставив наступне питання. Вам не здається, що Путін знищує монополію Ахметова? Я скажу два слова, а потім передам вам слово. Ахметов свого часу вкрав у народу найбільш прибуткові модернізовані на той час об'єкти енергогенерації вугільної галузі та обленерго в різних областях України. Він же витягнув все вже з цих підприємств, все можливе, не вкладаючи туди ні копійки, бо, повторюю, він крав у народу потужні підприємства. Вони були готові працювати ще десятки років. Я знаю, в нашому Довжанську побудували шахту капітальну, яку він там намагався вкрасти. От, не здалося, ми не дали. А от червоний партизан, він крав, який міг би працювати ще років 50. От тепер йому війна як мати рідна. Він з одного боку шантажує державу, з іншого гнобить населення, продаваючи електроенергію за кордон, нахабно забираючи її знову ж таки у населення, продовжує оці експерименти з блекаутами і при цьому отримуючи шалені кошти від наших європейських і західних партнерів на відновлення своїх енергооб'єктів. Тільки от ніхто не знає, де ці кошти і де та електроенергія, яку ми не бачимо. Отже, мені не здається, що Путін знищує монополію Ахметова. Путіну по великому рахунку наплювати на Ахметова, він для нього просто дірка від бублика. Ахметову ж, відповідно, наплювати на Україну і на нас, українців. Обидва вони просто заробляють шалені величезні гроші. Тому, з огляду на це можу твердо сказати, що Путін знищує не монополію Ахметова, а Путін знищує Україну разом з нами. Передаю вам слово. Прокоментуйте, дайте відповідь на це питання.
Якщо Путін знищує монополію Ахметова, коли бомбардує енергогенеруючі підприємства, також можна сказати, що хтось з берданки розстріляв вола і каже, так я повбивав оводів на ньому. Оце була моя ціль. <laughs> Да?
От приблизно так. Якщо говорити про Ахметова, багато говорити, тут ви і я, які з Донбасу, да, ми знаємо прекрасно роль Ахметова в окупації Донбасу. Якби у нас, на мій погляд, не було тоді, якби Україна була українською, вся Україна, принаймні унітарною, так як записано в Конституції, а не була не те, що федерацією, а конфедерацією, яка складалася з трьох речей, з трьох частин. Крим конфедеративно. Причому це було якби в Конституції записано у нас Автономна Республіка Крим.
Так.
І нелегальна частина конфедерації – це Донбас. От, власне, Крим, Донбас і вся інша Україна. Тому що все керівництво в Донеччині та й в Луганщині, воно призначалося з протекції Ахметова. Ну і ті, хто були поруч з ним, Єфремови там і всі інші. І якби це просто призначались там керівники місцевих органів, жилкомунхозів, да, а тут же все, то СБУ, суди, прокуратура, все було їхнє. І ми бачили, як вони здавали все.
Так.
А у відповідь від пана Ріната ми чули тільки заклики, а давайте побібікаємо, ті, хто за мир, ті давайте бібікать. Просто за мир, от як зараз, да? За мир.
Угу.
Не проти окупації, а от за мир, давайте не стріляти. От давайте всі. І кожен розуміє таким чином, що Україна не повинна стріляти. А ці заходять, ми ж зелені чоловічки. Так що тут ще прийде час розбиратися і кожному віддавати належне йому за те, що він зробив. По плодах.
Дійсно, мені здається, все ж таки такий час прийде, і оці рішали, які сьогодні при владі, оці перемовники стамбульські, які й досі насаджують наратив про здачу території України, вони вже не знають, як це донести до народу, бо в мене враження таке, що вже і міжнародні партнери зрозуміли, що відбувається в Україні, що політичне керівництво України не зацікавлено в перемозі України. Ну, це якийсь нонсенс. Павло, будемо закінчувати. Якщо є щось сказати, там пів-дві хвилинки, будь ласка.
Незважаючи ні на що, я не хочу якби наврочити все інше, але от внутрішнє відчуття, яке мені не 15, не 20 років, да, але внутрішнє відчуття, що Україна переможе і не може не перемогти. І це не просто заклинання, да, а просто знаючи розклади от в світі, у нас всередині, і найголовніше, знаючи наш народ, Який ми до кінця, я дивуюсь, ми до кінця його так і не знаємо. Але визначальні моменти українці завжди говорять своє вагоме слово і повертають плани всіх, і в Києві, і за межами України.
Це правда. <clears throat> Я чекав дуже важливої події. От чесно, я навіть вам про це не говорив. Ну, для всіх нас зрозуміло, що енергетика українців, вона дуже потужна, вона має значення, влада боїться народ і українці проти капітуляції. І оця чехарда з військовим керівництвом, був Залужний, його зняли, скандали, призначили Сирського, на Сирського почали лити купу там бруду. Ну, тобто такі роздраї, срачі навколо політики, навколо Банкової. Але ж суспільство трималось якось так осторонь і тримало стійку. Тобто позиція конкретна, ні капітуляції. І я чекав, яка буде відповідь військових. Чи військові якось продемонструють свою самостійність від політиків. І от ті події, про які ми говорили, що відбулися в Курській області, якраз свідчать про те, що військові таки проявили характер. І вони зробили те, про що навіть і не знав ні Єрмак, ні Зеленський і не інша браття. І це дуже класно, друзі, це дуже серйозна річ.
От підтвердилась наша версія, ви пам'ятаєте, на самому початку, тільки це на другий день ми говорили, і якраз ця думка виникла у нас в ефірі, що не знали, тому що якби знали, це б не вдалося.
Так. <laughs> Не сталося б, да. І відтепер я, враховуючи це, спілкуюся зі своїми побратимами, з офіцерами, ну, причому такого дуже серйозного рівня, і там аж зуби скриплять, Павло. Ніякої капітуляції, ніяких політиків, де війна? Ми суспільство, ми разом і всі до перемоги. Ну, мене це просто, я не знаю, надихає. Друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Все буде добре, все буде Україна. Ми переможемо і цих гнид, які всередині, і тих, хто там ззовні. Єдине, давайте все ж таки отакими семимільними кроками йти до поваги один до одного. Оце важливо, цього нам не вистачає. Ми всі брати, ми всі сестри, ми маємо отак от обняти один одного, потиснути один одному руку і вперед до перемоги. Неважливо, де ти живеш, у Львові, в Харкові, на суржики розмовляєш, чи ще вчишся українською розмовляти. Ми всі українці. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, ставте свої питання, ми їх чекаємо, готові відповідати, і поширюйте відео. До нових зустрічей!